На сьогоднішньому засіданні виконкому Білоцерківської міської ради члени розглянули тридцять питань порядку денного. Серед важливих рішень прийняли закупити додатково сто буржуйок та двадцять п'ять генераторів різної потужності, які коштуватимуть міському бюджету п'ятнадцять мільйонів гривень. Як зазначив заступник міського голови Анатолій Кравець, генератори потрібні для аварійної роботи каналізації, а також використовуватимуться під інші потреби міста. Крім того, виконком збільшив видатки на придбання засобів енергозбереження та проведення аварійно-рятувальних робіт. Також на засіданні затвердили перелік будинків, у яких мають облаштувати найпростіші укриття. Визначили члени виконкому й вартість харчування у закладах освіти з наступного року.
Враховуючи інфляційні процеси, зростання цін на основні продукти харчування, для того, щоб хоч якось підтягнути харчування до раціональних норм, до денної норми, пропонується затвердити на наступний фінансовий рік вартість харчування в закладах дошкільної освіти на рівні шістдесят гривень на дитину, в закладах загальної середньої освіти сорок гривень на дитину. Також цим рішенням затверджуються ті категорії, які матимуть право на пільгове харчування як в закладах дошкільної, так і в закладах загальної середньої освіти, відповідно до нових умов воєнного стану і до нових категорій, які визначені також законодавством.